Три види кави із додаванням грибів можна скуштувати в кав'ярні «Мухомор» у Житомирі, яку відкрив ветеран російсько-української війни Валентин Кузьмінчук.
Є різні гриби, які, які рахуються як мікродозинг грибами. І він заспокійлює нервову систему, П Т Р С М синдром знімає, і через те кав'ярня «Мухомор» така тематика. Ну, є грибна кава, є окремі цукерки з мухомором, є сі бі ді цукерки на конопляній основі. Ну, тобто у нас все легально, все безпечно.
За словами Валентина, рецепти кави із додаванням грибів він створив разом із професійним баристою.
Добрий день.
Доброго ранку, що бажаєте?
Е, можна каву грибну?
Ваше замовлення.
Дякую.
До побачення, гарного вам дня.
Ну, вона е, как би не звичайна, а є е, типа с- смак е, інший. Ну, цікава, смачна.
Аби відкрити кав'ярню, чоловік використав власні заощадження, а також отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень за урядовою програмою «Власна справа». За ці гроші він придбав обладнання для закладу та найняв двох працівників. Ремонт у приміщенні робив власноруч.
Мені порадив там бухгалтер, з яким я вже працюю два роки, він каже, є грант, можна подати. Є в мене куча хороших друзів, друг адвокат, який мені поміг писати концепцію, і бухгалтер поміг подавати на цей грант. І я його захищав і успішно, успішно виграв. Получив грант і, і почав працювати. В перспективі розширитися. Є, є другий зал, який, який треба робити ремонт. І хочу зробити сеть кав'ярні «Мухомор». А в майбутньому просто відкрити ветеранський ресторан.
Валентин розповів, відкриття власного бізнесу допомогло йому повернутися до цивільного життя.
Коли почали віджимати кацапи Крим, я добровільно пішов на військову службу за контрактом дев'яносто п'яту десантну штурмову бригаду. Через два місяці я вже попав на передок, як кажуть, отримав перше поранення, лікувався півроку, поїхав у дві тисячі п'ятнадцятому знов на передок до Донецького аеропорта, там є така точка катер, хто, <laughs> хто військовий, то знає, що це таке. І там ще мене раз шарахнуло. І служив я по дев'ятнадцятий рік. По дев'ятнадцятий рік, ну, з перервами, тому що закінчився контракт, себе шукав на, на гражданці, не вийшло, повертався назад. Прослужив і в С С О, і в, в Д Ш В, і в таких обичних військових частинах.
Чоловік займається не лише кав'ярнею. З березня дві тисячі двадцять четвертого року Валентин є командиром групи з гуманітарного розмінування.
Зараз у нас Херсонський напрямок, десь від лінії фронту тридцять кілометрів, і ми там критичні інфраструктури розміновуємо.
Тобто канали там, чи якісь школи, там, де відбувалися бойові дії. Дуже багато роботи, великі масштаби загрязнених ділянків. Коли вже все буде нормально, коли ми виграємо війну, і там, де був вже конкретний передок, там, де лінія оборони йде нас два роки, там дуже багато буде роботи.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.